Забруднював зелені насадження будівельними відходами. Мешканці селища Десна повідомили до муніципальної варти про засмічення лісосмуги поблизу їхніх будинків невідомою особою. Завдяки камерам відеоспостереження інспектори знайшли правопорушника. На записі зафіксовано, як чоловік автівкою під'їжджає до лісосмуги та вивантажує мішки з будівельним сміттям. На чоловіка склали адміністративний протокол за порушення правил благоустрою, а також змусили прибрати сміття. За словами працівників комунального підприємства, звернень громадян щодо засмічення лісосмуг та водойм надходить чимало. Лише за перше півріччя поточного року інспектори опрацювали близько тридцяти таких порушень.
За порушення вимог правил благоустрою було складено протокол за статтею сто п'ятдесят два КУпАП. Це правопорушення карається зазвичай накладанням штрафу. Сума штрафу складає для фізичних осіб від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень, для суб'єктів господарювання від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Звернень таких чимало надходить на території Вінницької міської територіальної громади. Ми всі оперативно розглядаємо, опрацьовуємо і в межах даної своєї компетенції складаємо протоколи, надаємо приписи на усунення таких порушень.